Це один з двох майданчиків для відпочинку на території Коростишівського лісництва вздовж траси Київ-Чоп. Місце для лісової казки вибрали не випадково. На території Дубовецького лісництва є зручний з'їзд з траси. Саме тут полюбляють зупинятися на відпочинок подорожні.
Ну, звичайно, це інфраструктура нашої, як говориться, галузі, це входить елемент рекреаційні ділянки, місця відпочинку. Воно носить і культурний аспект, і виховний аспект, тому що тут ще планується закріпити аншлаги, значить, на природоохоронну тематику, на протипожежну, на освітню тематику лісової галузі.
Гойдалки, альтанки, дитячі будиночки, туалети та рукомийник, та навіть спеціальне місце для вогнища. Все це вже готове для відвідин. Матеріальні витрати мають повернутися господарству дбайливим ставленням відпочивальників до лісу. Одне з найпопулярніших курортних місць поблизу Житомира – район Денишів та Тригір'я. Тутешні лісівники звикли до навали туристів та відпочивальників. Одвічні поборники за чистоту лісу цього разу вирішили долучити гостей своїх угідь до прекрасного, облаштувавши місце для відпочинку з вишуканим художнім оформленням. Ідея належить колективу Тригірського лісництва.
Втілював цей задум в життя, так би мовити, людина Яценко Микола Іванович. У нас є спеціаліст такий по дереву. Зроблено так майже з підручних матеріалів, з коріння, з дерев.
Сухостійний матеріал якнайкраще підійшов для облаштування ділянки. Вабити сюди людей буде і краса самої місцини, що розташована на пагорбах біля Буківського водосховища, і мікроклімат дубового лісу. Вік тутешніх дерев не менше як сто років. Тому й назвали цей ганок Дібровою. Шукати на двадцять п'ятому кілометрі шосе від Житомира у напрямку Чернівців. І хоч відкриття нових рекреаційних майданчиків лісівники приурочують ніби до футбольного чемпіонату, проте сподіваються, що прослужать вони нашим відпочивальникам набагато довше. А це вже залежить від самих відпочивальників.